Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо з вами, як робити дитячий силіконовий гризунець своїми руками. Такі гризунці допомагають діткам у прорізуванні перших зубиків. Такі бусинки вони зроблені з силікону, оскільки вони мають таку рельєфну таку поверхність, то вони дуже допомагають знизити біль при прорізуванні зубиків. Там дуже делікатно масирують ясна. Ці бусинки мають різну форму, різні кольори, тому, тому малюкам дуже приємно на них дивитися, торкатися їх пальчиками. Це розвиває дитячу моторику. Для того, щоб зробити такий гризунець, нам знадобиться безпосередньо набір таких бусинок силіконових, ось така е, кліпса або крокодильчик, як буває називають, нейлоновий шнур і сам гризунець прорізувач. Для початку просто зафіксуємо кліпсу. Для цього ми зробимо ось таку петельку, пропустимо її за основу кліпси, ось таким чином, і зробимо щось подібне до вузлика. Е, можна залишити ось так, а можна пропустити ще кожний кінець через оцю основу кліпси. Тоді буде воно більш, е, більш гарно зафіксоване і, в принципі, дуже естетично. Далі робимо вузлик. Вузлик можна робити ось на цьому місці, тобто залишати невеликий, е, невелику таку відстань, е, а можна робити під самий корінь, ось так. Якщо у вас довге ім'я, наприклад, то можна під корінь робити. Якщо воно не дуже довге, то можна залишити ось таку відстань. І далі залишаємо один кінець приблизно на дві бусинки. Фіксуємо його ось таким чином, щоб шнур потім не розлізся, щоб це було дуже а, міцно і надійно. І пропускаємо перші дві бусинки. Вони дуже пружні, їх легко, шнур дуже легко в них втягувати. І другий кінець також. Так робимо і просто ховаємо шнур всередині бусинки. І робимо вузлик. Надійно, гарно продовжуємо далі. Нанизуємо бусинки по черзі.
Ви можете робити вузлики після кожної бусинки, можете після кожних двох або трьох. Це не важливо, як забажає ваш клієнт. Просто ви повинні розуміти, що чим більше у вас буде вузликів, тим е, надійніше буде цей виріб. Тобто він потім з часом не буде розтягуватись. Якщо ви хочете, щоб вони були трішечки такі е, не так плотно біля одної, тоді робимо частіше вузлики. Далі ми підходимо до імені. Біля бусинок, між бусинками імені ми не робимо вузликів. Не робимо тому, щоб цей виріб був більш гнучким. Тому що, от зараз покажемо, як це виглядає. Ось, коли немає тут вузликів, воно дуже таке е, гнучке і це буде зручно малюку. І так зафіксували. Завжди нагадуйте вашим клієнтам, що всі бусинки зроблені з харчового силікону. Це дуже безпечний матеріал, він не має ніяких зайвих компонентів шкідливих. Тобто це, ну, це такий матеріал, з якого виготовлюють форми для запікання. Тобто його можна кип'ятити, його можна стерилізувати, заморожувати. Він дуже стійкий до температур і безпечний для ваших малюків. Це завжди своїм клієнтам можете нагадувати, щоб вони не переживали. Це все абсолютно безпечно. Ми нанизали всі бусинки. Далі робимо таку ось петлю, за яку ми будемо чіпляти потім гризунця. Приблизно вона має бути, ну, така десь на вашу, чи на чотири пальці. Трішечки більше, трішечки менше, то вже там як, дивіться по виробу. І гарно ось так фіксуємо. Далі відрізаємо шнура десь знову на дві бусинки довжиною. Чому на дві? Просто так буде надійніше, бо якщо ми в одну бусинку заховаємо, з часом шнур може, ну, вилізти, це буде не дуже естетично. А якщо це буде пропущено через дві бусинки, то це буде більш надійно на довгий час, щоб малюк мог їм кожного дня користуватися і нічого цьому виробу не було. Ось маємо такий ланцюжок, то є тримач для пустушки. Сюди ми можемо одягти або пустушку, або, як в цьому випадку, ось такий гризунець. Це дуже просто робиться. Все, маємо ось таку чудову іграшку. Таким же чином ми можемо і зняти цей гризунець. Дякую за увагу! Сподіваюся, це відео допоможе вам в вашій роботі.